Друзі, маю супер чудову новину для вас. Дивіться, ось наш стіл з нашими актуальними кращими знижечками. Як ви можете бачити, тут у нас набори автономності, і зараз до кінця місяця на них дуже круті знижки. Що таке набори автономності? Це зібраний інструмент, який працює від акумулятору без підключення до мережі. І тут дійсно дуже круті знижки. Наприклад, дивіться, ось на набір з шуруповерта, звісно, з акумулятором, звісно, з замінним акумулятором і ліхтариком LL12 Ultra, який дуже приємний, між іншим. І, звісно, кейс і зарядочка, знижка аж 41%. Тобто раніше це коштувало 6100 гривень, а зараз менше, аніж 3600. Ну, фактично, майже половина економії. Ну, не ладно, 41%, але, друзі, 2,5 тисячі гривень економії. Просто от для розуміння, раніше цей шуруповерт, якщо купляти його не по акції, в комплекті з двома акумуляторами, зарядкою, кейсом коштував майже 4 тисячі гривень, а зараз він ще плюс ліхтарик коштує